Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми разом з вами протестуємо чергову партію поліролей для пластику, за допомогою яких, як завжди, спробуємо відновити потертий пластиковий поріг від Toyota Camry і також замаскувати тут подряпини. Для участі в тесті я взяв, як завжди, 4 зразки різних поліролей. Тут в нас дві новинки від Helpix. Одна з ароматом Bubblegum, і, в принципі, тут більше нічого про нього не вказано. Ну, окрім того, що повертає колір пластику, маскує подряпини, створює захисну плівку, очищає тощо. А ось цей засіб цікавий тим, що має матовий ефект, але тут не зазначена якась ароматична віддушка. Можливо, він без запаху або з ароматом нової машини. Далі у нас є спрей від CarBI. Виглядає, в принципі, продукція CarBI досить бюджетно, але по нашим чисельним тестам і по очисникам пластику, чорнінню гуми, і також по очисникам шкіри у цього виробника трапляються прикольні продукти, які при бюджетній вартості демонструють непогані результати. Тому подивимось, на що здатен сьогодні ось цей аерозоль. Ну і нарешті останній також аерозоль від PLAK. Точніше, насправді бренд називається ATAS. Просто ось ця назва лінійки PLAK стала прозивним ім'ям для даних поліролей, і тепер їх всі називають плаками. Хоча насправді у виробника ATAS є ще декілька різних лінійок, поліролей, а також інших засобів по догляду за автомобілем. Ну, але PLAK серед них найпопулярніша, тому тестуємо його. В якості тестової поверхні у нас є ось такий шматок пластику від відомого автомобіля. Він навмисне зістарений, подертий, вигорівший, подряпаний тощо. Тобто тут у нас, як завжди, є такі ділянки, де пластик має сірий колір, тобто він там вицвів, вигорів. І також є ще тут діляночки, де є різноманітні подряпини, глибокі, не дуже глибокі, павутинки тощо. І є ще ось такі потерті грані. Тобто, в принципі, все як в справжньому автомобілі. Дуже такий подертий, пошарпаний пластик. І зараз ми будемо дивитись, які з цих поліролей для пластику придатні не тільки для захисту, а й для відновлення його кольору, структури тощо. Наш тест буде максимально простим і зрозумілим. Контрольну поверхню ми розділили на 5 однакових ділянок, 4 з яких будемо обробляти по черзі різними засобами, і п'яту ми нічим не будемо обробляти, вона в нас буде слугувати контрольною. Також, в принципі, під малярною стрічкою у нас залишаться теж необроблені діляночки, і тут на контрасті буде дуже добре видно, як працює той або інший поліроль. Всі поліролі будемо наносити за допомогою мікрофібрових серветок. Тут у мене їх ціла купа, вони різнокольорові, щоб ніхто не скаржився, що ми однією серветкою Трем всі поверхні по черзі. Поліроль наносимо спочатку на мікрофібру і потім мікрофіброю вже обробляємо діляночку нашого пластикового порогу. Зауважу, що від того, як ми наносимо поліроль, в принципі, його склад і структура не змінюється. Тобто немає різниці, наносимо ми його одразу на пластик або на аплікатор, від цього його дія не змінюється ніяким чином. Тому, в принципі, можна наносити як вам зручно, і, на мій погляд, зручніше все ж таки за допомогою якихось там серветок або аплікаторів. Таким чином, поліроль не потрапляє на інші ділянки оздоблення автомобіля, де його поява не бажана. Починаємо з новинки від Helpix, поліроля з ароматом Bubblegum. Тут, на жаль, не вказано, матовий він або глянцевий, тому будемо розбиратись на практиці. А сам по собі засіб призначений для видалення нестійких забруднень з поверхні пластику і також створення на його поверхні полімерної плівки, яка буде захищати пластик від розтріскування, дії ультрафіолету, пилу там тощо. Тобто, в принципі, стандартний набір функцій. Основними компонентами цього засобу є силіконова емульсія і віск. Зазвичай, якщо ми маємо справу з якимись автомобільними поліролями, там або силікон, або віск, а тут ми бачимо таку собі композицію з двох найрозповсюдженіших компонентів. Я думаю, вони тут один одного доповнять і нададуть нам дуже прикольний ефект. Для нанесення беремо мікрофіброву серветку, добряче зволожуємо її засобом. Він у нас виявляється ще й пінний. І далі наносимо його на поверхню. Спочатку ось так рівномірно розподіляємо і потім розполіровуємо круговими рухами. Тут просто навіть після того, як ми розподілили піну по поверхні, видно, що колір пластику змінився. Зазвичай піна лягає на пластик такими нерівномірними плямами, і її потрібно швидко якось розполіровувати, розтягувати по поверхні. Тут вона дуже легко, майже сама по собі розтягнулась по поверхні пластику, і це досить спрощує використання засобу. Ну, як ми бачимо, ефект, можна сказати, напівматовий, розполіровується все дуже швидко і моментально. Ну і також я бачу серйозну зміну в кольорі пластику. Він став такий чорно насичений, але при цьому присутній трішечки глянцевий ефект. Тобто, як я сказав, напівмат. Наступним у нас йде також новинка від Helpix, але вже з матовим ефектом. Властивості цього поліроля аналогічні з попереднім, і склад також дуже схожий, але замість силіконової емульсії тут вказані силоксани, що майже одне і те саме, але все ж таки є якась там невеличка різниця. І також зазначено, що тут не просто віск, а емульсія саме воску карнауба. Тобто склад, можливо, в якійсь мірі трішечки цікавіший. По суті, засіб дублює попередній, він також підходить для очищення нестійких забруднень і створює на поверхні захисну плівку, яка захищає пластик від різноманітних дій зовнішнього середовища, ну і також має антистатичний ефект. Тобто пил після обробки на поверхню осідає трішечки менше. По способу нанесення будемо робити все аналогічно з попереднім засобом. Аналогічно попередньому засобу наносимо спочатку в піну на мікрофібровий аплікатор. Вже тут знаємо, що в нас все ж таки піна, немає ніякої несподіванки. Чомусь мені зараз здається, що за структурою ця піна трішки відрізняється від попереднього засобу, але, можливо, це мені просто так здається. По поверхні вона розподіляється також дуже легко. Колір у нас одразу змінився, такий чорний, насичений, але ефект дійсно матовий, тобто блиску у цього засобу менше. Але насичення кольором і маскування подряпин поки що, мені здається, знаходяться на одному рівні. Треба буде ще трішечки почекати, щоб всі поверхні повністю висохли. І коли вже засіб повністю втратить свою якусь вологу частину, тоді можна буде про щось говорити. Бо поки поверхні вологі, всі поліролі здаються дуже привабливими, а після висихання можна вже оцінити ефект. Ну, наноситься дуже легко, не потрібно навіть сильно розполіровувати, втирати. Просто рівномірно розподілили і все. Наступним протестуємо поліроль від CarBI. Даний засіб має дуже такий об'ємний насичений склад різноманітних компонентів, там ціла купа незрозумілих назв хімічних сполук, серед яких основними компонентами можна виділити силіконову олію, віск і також дистиляти нафти. По ефекту цей засіб не відрізняється від попередніх двох. Він призначений для обробки і пластику, і вінілу, і дерева, до речі, і зовнішнього, і внутрішнього пластику, захищає поверхні від старіння, розтріскування, створює на поверхні захисну плівку і надає їй також антистатичного ефекту. Тобто, як ми бачимо, все більше і більше виробників ось таких поліролей потихеньку приходять до якогось одного стандарту. Неглибоке очищення, захисна плівка, антистатичний ефект тощо. Єдине, що в деяких виробників ми спостерігаємо матовий ефект, у деяких глянцевий, але по основним властивостям все більш-менш схоже між собою. Але на практиці все буває по-різному. Те, що зазначено на етикетці, не завжди відповідає дійсності. Тому ми якраз і проводимо ось такі тести. Добряче зволожуємо наш мікрофібровий аплікатор, розподіляємо поліроль по поверхні і далі розполіровуємо. Тут важливо рухатись в різні сторони, щоб максимально заповнити всі пори і мікротріщини, і також подряпини на поверхні. Забиваємо поліролем всі дефекти пластику і далі чекаємо його повного висихання або полімеризації, кому як подобається.
Все, третя ділянка оброблена, і ми переходимо до останньої четвертої. Фінальна діляночка, і тут на нас вже зачекався поліроль плак від ATAS. Даний засіб має польське походження і, в принципі, тут є невеличкі труднощі з перекладом. На самому пакуванні, на етикетці вказано, що це матовий поліроль, а в перекладі вже зазначено, що він зберігає глянцевий ефект. Ну, на практиці дізнаємось, чи то він матовий, чи то він глянцевий. Також, на відміну від попередніх засобів, тут в складі лише силікон і спеціальні розчинники, ну і також ароматична віддушка. Віск до складу цього засобу не входить, але основні ефекти виробник заявляє ті самі. Захист, створення захисної плівки, відштовхування пилу, бруду тощо. Дізнатися, який цей поліроль насправді, наскільки він ефективно відновлює пластик, а також маскує подряпини, ми можемо тільки на практиці. Тому переходимо до обробки останньої ділянки. Для цього беремо новий аплікатор з мікрофібри і наносимо засіб на аплікатор. Добряче його зволожуємо, щоб ніхто не скаржився, що ми тут зекономили і тому не отримали бажаного ефекту. І далі рівномірно розподіляємо по поверхні. Власне кажучи, ось тут поки треш все блистить і чорне, і проходить буквально декілька секунд, і як ви бачите, засіб моментально вивітрюється, навіть не полімеризується, і поверхня знову стає сірою. Ну, я думаю, з цього досить для того, щоб його рівномірно розподілити по поверхні. Далі потрібно почекати ще декілька хвилин, дати можливість всім засобам повністю полімеризуватись, і тоді можна буде про щось вже говорити. Після нанесення останнього засобу минуло ще 5 хвилин, цього часу більш ніж достатньо для того, щоб все висохло і полімеризувалось. Далі знімаємо малярну стрічку і будемо порівнювати результати. Якщо дивитись на ось ці смужки, де була поклеєна малярна стрічка, то ми побачимо, що кожен з засобів має певний ефект. Але, наприклад, у CarBI він найменш виразний. І ось в цій частині навіть немає такого чіткого переходу між обробленою і необробленою частинами. Тобто десь він трішки краще ліг, десь гірше, але в цілому ось ми бачимо, поверхня виглядає такою сіроватою, подряпини погано замасковані, і з чотирьох засобів цей засіб, мені здається, впорався з задачею найгірше. Трішки краще впорались засоби від PLAK та Helpix з матовим ефектом. І PLAK, і Helpix мають все ж таки матовий ефект. Як ми бачимо, пластик після обробки цими засобами суттєво почорнів, а подряпини майже не помітні. Мені ефект від обох засобів дійсно подобається. Єдине, що вони відрізняються між собою структурою.
Плак в нас має рідку аерозольну структуру, а Helpix пінну структуру. Але в цілому, як ми бачимо, це не впливає на ефект, який ми отримуємо з даними засобами. І найкращий результат показав також засіб від Helpix, але з напівматовим ефектом. Тут однозначно сказати не можна, чи це дія певних компонентів в цьому засобі, чи все ж таки трішечки блиску краще маскує подряпини і створює такий ефект більш глибокого чорного кольору. Я все ж таки схильний до того варіанту, що напівматові або напівглянцеві поліролі, або навіть глянцеві поліролі, вони краще маскують подряпини і створюють кращий візуальний ефект саме через наявність певного блиску. Тому ось цей засіб виглядає так більш привабливо навіть в порівнянні ось з матовим. Але при цьому присутній невеличкий такий блиск. Якщо він вам не дуже до вподоби, тоді потрібно вибирати виключно серед матових поліролей. Але якщо пластик вже суттєво постраждав, то все ж таки, на мій погляд, поліролі хоч з невеличким глянцевим ефектом будуть краще маскувати подряпини, ніж виключно матові поліролі. Отже, якщо ми на пластику свого автомобіля хочемо отримати трішки блиску, або в нас досить пошарпаний пластик і подряпини потрібно маскувати радикально, тоді, мені здається, краще обирати ось цей засіб. Якщо в нас пластик в нормальному стані, нам хочеться трішки поновити його колір, можливо, десь підмаскувати павутинку, тощо, тоді можна обирати між Helpix з матовим ефектом або Plak. Ну і засіб від CarBI, як ви бачите, з завданням впорався найгірше, і він, мабуть, не підходить для відновлення кольору і маскування подряпин. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!